двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора було сонечко, гарний був день, теплий. Сьогодні зранку дощик і вночі був дощик. Вирішили знову пройтися цим лісочком. Дуже шкода, що на старому місці, де я знайшла дванадцять підберезників, не було ні одного. Хотілося ще щось знайти. Походили, походили, одну голубіночку побачили. Я її не брала, думаю, шкода, хай росте. І вже по дорозі додому. Дивіться, що я побачила. Зараз я сфотографую і зірву. Зробила фотографію. Можливо, це один єдиний грибочок на сьогодні. Але все рівно так приємно. В лісі появилося багато таких грибочків. Це вже добра прикмета. Їх було дуже мало, по один. Можливо, скоро буде більше їстівних. Як гарно пташки співають у лісі. Аж не хочеться додому йти. Десь я бачила тут голубіночку. Такі гарненькі конвалії почали цвісти. Ми вже йдемо до машини. Я вже хотіла попрощатися з лісом, як уже нічого не бачила, поки йшли. І тут, на самому виході, Отакий грибочок. Такий гарненький підберезник. Ну а що ж, і за це дуже-дуже дякую Богу, лісу і З С У, що маю таку можливість прогулятися. Можливо, буде тепліше з часом і підуть грибочки.